Мене обрали не просто так.
Один шот не вбивав іще нікого.
Ну то як зустріч?
О, ні.
Оце так торс у цього чувака.
Я зустрічаюсь з убивцею.
Копи вважають, що він непогано знається на криміналістиці.
Я ходжу на курси криміналістики.
Гаразд, це попандос.
Ага.
Ще він полюбляє рожеве вино. У будинках жертв були знайдені порожні пляшки.
Як щодо пляшечки рожевого вина? Так?
Угу. Лишився частковий відбиток взуття десятого розміру.
Ми запопелюшимо це падло.
І він не залишає відбитків пальців.
У тебе що, нема відбитків?
Всі жертви зустрічалися з кількома особами.
Серійні вбивці схожі на звичайних людей.
Усі, крім Теда Банді. Він реально був стрьомним.
Через той подкаст усі дівки вважають своїх хлопців убивцями. То що у лісі здохло?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Реалізувала фантазії.
Добре.
Ти віддаєш над собою владу.
Ти що, це у бібліотеці вичитав, я не розумію.
От про це я кажу.
Пробач, ні, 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 чекай.
Саме про це я й кажу. Ти маєш сказати.
Добре.
Я зроблю все.
Я зроблю.
Що ти мені накажеш.
Все, що ти мені.
Скажи ще раз.
Я зроблю все, що накажеш.
Хороша дівчинка.
Зі мною такого ще не було. Ніколи не відчувала подібного.
Ти моя дівчинка.
Ми були обрані стати свідками її влади над життям та смертю у найпідступніших її проявах.
Іграшкова мавпа?
Це зло. По суті, це сам диявол.
Усі вмирають. Таке вже життя.
О, бляха. А...
Вайлот, усе гаразд?
Я зараз повернусь.
дев'ять один один, що сталося?
Вам допомогти?
Будь ласка, ну що ти від мене хочеш? Я не можу зробити це. Торкнешся сина, вб'ю. Чому він? Чому він має померти? Тікай! Мене обрали не просто так.
Один шот не вбивав іще нікого.
Ну то як зустріч? Прозвучить трохи наївно, але щойно ми зустрілись поглядами. Між нами промайнула іскра.
Хто ще бачив це відео?
Щось хотів.
Гей, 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 чувак! Кинь ствол!
На сходи, за ними, давай!
На кону стоїть дуже багато. Знайди їх.
Тут завжди так трусить.
Ви звикнете. Моретті дуже розчарований, Вінстоне. Хоче, щоб ти помер.
О, чорт.
В нього ніж!
Мейдей, мейдей! Нас розсекречено. Навчи мене керувати літаком.
Дивись уважно, це найцікавіше. Я кайфуватиму. Бачила обличчя такого кольору, а? Я порву вас на шматки. Пілот потрібен?
Небезпечний рейс.
Ти потрібна брату. Кидай зброю. Цікаво, чи впораєшся ти краще за попередніх трьох?
Ми встановили її особу. Колишня військова.
Джої, ти зможеш.
Кожен має близьку людину.
Торкнешся його, і я тебе прикінчу.
Диму без вогню не буває, так?
Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виведіть якомога більше людей.
Ви покладаєте успіх операції на мийницю віку на відставці?
Мене ніколи не було поруч, але цього разу я тебе не підведу.
Тобі просто треба зосередитись.
Продовжуй відволікати мене від падіння та телепнів зі зброєю.
Клінер.
Де вона? Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе.
Банди, мафія, корумповані чиновники – усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті.
Ти прийшов сюди убиваючи. Виходити доведеться так само.
Я так і думав.
І все це заради дівчиська.
Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку.
Ця жінка моя дружина.
Це за те, що ляснув дружину.
Хто ти такий? Що ти таке?
You need to understand how sensitive this situation is.
These are just local cops doing things they have never done before.
Make it broadcast history. More people have seen this than watched Armstrong land on the moon.
No, police are on the roof.
Oh, guys.
That's a T V. Are they seeing what we're seeing?
What are you talking about?
Are the terrorists seeing this?
Our job is to tell the story of these individuals whose lives are at stake.
It's not okay. We made it worse.
It's a madhouse down here.
They know the whole world is watching. If they shoot someone on live television, whose story is that? Is it ours or is it theirs?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.